Півтора року важкої російсько-української війни. На дев'яносто п'ять відсотків вона й надалі залишається війною артилерії. Давайте з'ясуємо, що було на старті цієї війни і що є на цю хвилину. Почнемо із нашого ворога, і це дуже серйозно. На початок цієї війни запаси всіх артилерійських стволів, котрі перебували у строю, обчислялися в Російській Федерації десь п'ять з половиною тисяч. На цю хвилину майже п'ять тисяч знищено. Це неймовірно серйозний показник. Правда, на складах ще є, з відкритих джерел стверджується, від десяти до п'ятнадцяти тисяч найрізноманітніших артилерійських установок різних класів, різних калібрів, навіть ще часів Другої світової війни, скажімо, такі як гармата Д десять, яка установлювалася на установку Су сто, наймасовіша машина Другої світової війни, вони ще мають цей потенціал і, на жаль, мають потенціал з вироблення снарядів. Тобто, по показниках знищення щось безпрецедентне. Особливий перелом відбувся у травні, червні і підтвердився у липні цього року. Якщо упродовж всієї війни ми нищили орієнтовно двісті артилерійських установок на місяць, то із травня відбулися дуже серйозні якісні зміни. Травень поза п'ятсот п'ятдесят установок, червень шістсот вісімдесят вісім, липень десять гармат не досягнуло до абсолютного рекорду на червня шістсот сімдесят вісім. Упевнений, що серпень місяць покаже не гірше, а може і кращі показники. І тут якраз лежить філософія нашого успіху і потенційної перемоги. Чому? Бо попри те, що отих старих радянських установок на складах ще доволі багато, російський воєнно-промисловий комплекс може знімати із зберігання, нормально проводити до бою і доправляти для війни в Україні максимум двісті-триста артилерійських установок. Отже, у частині паритету збільшення коефіцієнту винищення ми їх випереджаємо утричі від того, що вони можуть поставити у стрій. А отже, рано чи пізно, на мою думку, це десь буде жовтень-листопад, ми дійдемо до точки, коли росіяни не зможуть повноцінно забезпечувати артилерію свою армію у тому вигляді, як, скажімо, вони її забезпечували минулого року. І тут також є дуже серйозні зрушення нам на користь у частині загальної кількості артилерійських залпів на добу. Якщо влітку минулого року могли виставляти артилерійські вали від сорока п'яти тисяч і подекуди до вісімдесяти тисяч на добу, це щось безпрецедентне з часів Другої світової війни, скажімо, ті самі американці більш-менш якийсь пристойний результат по арт по арт-залпах забезпечили під час битви у долині Ядранг у В'єтнамі тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли за п'ятдесят три години було застосовано шістнадцять тисяч артилерійських залпів. Отже, це щось неймовірне. Ми однозначно повернулися у частині філософії ведення війни у Другу світову, а можливо навіть у Першу світову. То ці показники зараз суттєво понизилися, за рідкісним випадком вони досягають до тридцяти тисяч на добу, а штатно від, від, відбуваються від п'ятнадцяти до двадцяти, бо все залежить від того, наскільки швидко і в якій кількості вони довозять боєприпаси до передової. Разом з тим, противника не можна недооцінювати в межах до ста двадцяти п'яти тисяч снарядів На місяць вони можуть виготовляти, це орієнтовно десь до чотирьох тисяч на добу, але і тут усе рівно прийде паритет, тому що запустився великий євроатлантичний конвейер. Американці вийдуть на показники у п'ятдесят тисяч снарядів на місяць на осінь цього року. Плюс відновилися і повноцінно починають працювати заводи, котрі ще з Радянського Союзу були побудовані в Румунії, Болгарії і особливо Чехії. Вони також будуть набирати обертів. А розуміючи, що це величезні оборонні замовлення і це дуже серйозні гроші, можемо констатувати, що цей конвейер уже не буде зупинений. Рано чи пізно ми зустрінемося, за моїми підрахунками, у точці пересікання десь у межах до семи тисяч залпів паритетного вогню. Але з огляду на те, що наші контрбатарейні системи на порядок випереджають противника, нічого подібного, як ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят у росіян немає, не кажучи вже про унікальну німецьку машину «Кобра», а їхня машина «Зоопарк один» не витримує жодної конкуренції із цим устаткуванням, то, то точка перелому на користь наших богів війни у цій війні неминуча. Питання лише коли і за яких обставин це станеться. Віримо у наші Збройні Сили України.